Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Перед вами портативний монітор ASUS ZenScreen. Це дійсно компактний монітор, який ви можете брати з собою будь-де. Роздільна здатність Full HD, частота оновлення 144 Гц дає вам змогу реально насолодитися хорошою та якісною картинкою. Він має підтримку Adaptive Sync та багато інших корисних функцій. Для чого і для кого він знадобиться, і які функції він підтримує, я постараюсь розповісти у цьому огляді. Тому обов'язково додивляйтесь його до кінця, впевнений, точно буде цікаво. Ну але традиційно я попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони, оскільки зараз це вкрай актуально та потрібно. Усі деталі в описі під відео.
Монітор поставляється в комплекті з адаптером живлення. Також в комплекті йде тканинний чохол, який забезпечує захист монітора від подряпин та пошкоджень під час транспортування. Тож виробник подумав про мобільність. Для підключення до різних пристроїв надається кабель HDMI на Mini HDMI та USB Type-C, DisplayPort, а також перехідник USB Type-C на USB Type-A. Є заглушка для гнізда штатива, інструкція зі збирання, налаштування та використання монітора, а також гарантійний талон та наліпка з технічною інформацією.
Монітор має діагональ екрану 15,6 дюймів, а вага його трішки менше 1 кг, що робить його портативним та компактним.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Виглядає він трохи незвичайно, як планшет, але призначений для використання лише на столі. Корпус монітора виконаний з комбінацією металу та пластику. Товщина корпусу становить 12 мм, бічні та верхні рамки завширшки 6 мм, а нижня рамка має ширину 25 мм. У нижньому правому кутку розташована кнопка включення зі світлодіодним індикатором активності, а в лівому п'ятипозиційний джойстик, який є єдиним інструментом керування OSD меню. Роз'єми для підключення пристроїв розташовані лише на лівій стороні монітора. Два DisplayPort у форматі USB-C, Mini HDMI та аудіоджек 3,5 мм для гарнітури.
Монітор має вбудовані динаміки, отже, зможе відтворювати звук, що стане в пригоді з ігровими приставками.
Зі зворотнього боку розташована підставка під назвою Ergo Kickstand. По суті, це відкидна ніжка, яка може відкриватися на 70 градусів. Кут нахилу регулюється покроково в межах від 15 до 35 градусів. Передбачені гумові ніжки, тож конструкція відчувається надійною і не ковзає різними поверхнями. Проте варто пам'ятати, якщо ви хочете використовувати монітор у вертикальному положенні, а не в горизонтальному, то ніжок на підставці не буде, тому варто більше обережно до нього Адже монітор може попливти на слизькій поверхні. По центру задньої панелі монітора розташоване стандартне 1,4 дюймове гніздо для штатива.
За допомогою гнізда, яке присутнє в моніторі ZenScreen, ви легко можете встановити його на штатив, і він буде як звичайний монітор.
Цей монітор має діагональ екрану 15,6 дюйма з максимальною роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів із співвідношенням сторін 16 до 9, що забезпечує чітке та реалістичне відображення зображень. Тип матриці IPS гарантує високу якість кольорів і широкий кут огляду. Час відгуку монітора становить 3 мілісекунди. Поверхня екрану матова, яскравість дисплею досягає 300 канделів на метр квадратний, а контрастність складає 1200 до 1, що робить зображення на екрані чітким і насиченим. Частота оновлення становить 144 Гц з частотою горизонтальної розгортки від 30 до 180 кГц і частотою вертикальної розгортки від 60 до 144 Гц. Кут огляду горизонтальний і вертикальний становить 178 градусів, що дозволяє зручно переглядати зображення під будь-яким кутом. Максимальна кількість кольорів 16,7 мільйони, а покриття sRGB складає 100%, що гарантує відтворення кольорів з високою точністю і насиченістю.
Монітор не має власної апаратної платформи, проте має меню налаштувань.
Тут можна налаштувати яскравість, обрати джерело сигналу, гучність динаміків, регулювати рівень синього світла, перемикатися між sRGB mode чи стандартним режимом та багато чого іншого. Навіть можна вимкнути індикатор на кнопці живлення, а з найцікавішого, кнопки на джойстику можна налаштувати на потрібні дії. А також ви можете створити та зберегти 4 набори налаштувань монітора і швидко перемикатися між ними за допомогою вкладки My Favorite. Модель підтримує технологію Adaptive Sync, яка розв'язує дві основні проблеми – розрив екрана і нестабільну частоту кадрів. Розриви екрану відбуваються, коли частота оновлення монітора не відповідає частоті виведення кадрів. Нестабільна частота кадрів виникає, коли швидкість, з якою ваше графічне програмне забезпечення генерує кадри, не збігається з частотою оновлення монітора. Технологія Adaptive Sync дозволяє монітору динамічно адаптувати свою частоту оновлення до частоти генерації кадрів з вашого джерела відеосигналу. Це означає, що монітор може відображати кожен кадр в точності, якщо вони генеруються швидше або повільніше, що забезпечує плавне та безперервне зображення без розривів або мерехтіння.
Власне, це і є головне у цьому моніторі – максимально плавне та якісне зображення.
А тепер пропоную визначити, для чого його можна використовувати. І тут варіантів насправді багато, але ми зупинимось на трьох. Перший для презентації. Цей монітор можна використовувати в офісах для демонстрації інформації чи презентації при умові відсутності проектора. Так, ноутбук чи комп'ютер буде повернутий до вас, а монітор до колег чи глядачів. Другий варіант для роботи. Часто для роботи з графічними програмами монтажу чи для роботи з великою кількістю документів та вікон потребується додатковий монітор. Третій варіант для ігрової приставки чи навіть для смартфона. Тож варіантів насправді безліч, і це універсальна річ. А якщо говорити про явні недоліки, то це відсутність вбудованої батареї. Його не можна використовувати автономно та відсутність сенсорного дисплея. Проте, якщо вам потрібно щось із цього списку, то просто можна обрати іншу модель, де все це є. Тому навіть не знаю, чи об'єктивно додавати ці пункти в мінуси.
ASUS ZenScreen створювався з упором на якість Та плавність зображення. І з цим тут все в порядку. Він ідеально підійде як для ігор, так і для перегляду фільмів чи роботи з графікою. При цьому в будь-якому випадку ви залишитесь задоволені. Тому як портативний монітор — це чудова модель. Я сміло вам можу її рекомендувати. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Ну і звичайно, якщо ви використовуєте ось такі портативні монітори, напишіть, якою моделлю користуєтесь ви в коментарях під цим оглядом. Ну і традиційно попрошу вас підписатись на канал Огляд і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.